Рухаємось далі. Якщо строк повторного огляду припадає на січень-червень 2025 року, термін повторного огляду продовжено на 6 місяців від початку впровадження оцінювання з повсякденного функціонування, як і відповідні права, виплати та гарантії. Наприклад, якщо повторний огляд було визначено на 10.03.2025 року, березень, да, всі ми розуміємо, що з 1 січня вже МСЕКа не буде, як в нас і казалось раніше. І отут конкретно в нас міністерство зазначає про цей приклад. Березень 2025 року. МСЕКа вже не існує, він вже ліквідований. То строк для проходження продовжено в нас до 30.06.2025 року. Ну, тобто, знову ж таки, це прикінцеві перехідні положення цього законопроекту. І міністерство каже, що у вас є 6 місяців, щоб це зробити. От в подальшому зазначає наступне. Щоб пройти повторний огляд, необхідно буде звернутися до профільного лікуючого лікаря, який